Добрий день, малята! Я дуже рада всіх вас бачити. Але сьогодні трохи сумно через те, що сонечко не заглядає в наше віконечко. Воно, мабуть, не знає, що діти на нього чекають. Треба його покликати. Я заспіваю пісеньку про сонечко. Воно почує і з'явиться. Послухайте пісню. Сонечко, сонечко, глянь нам у віконечко, усміхнись до діток малесеньких своїм ясним личеньком повернись. Сонечко, сонечко, глянь, щоб наші вишеньки розвились, а в полі травиченька, жито і пшениченька піднялись. Дивіться, сонечко вийшло, як воно привітно і лагідно посміхається вам. Привітаємося із сонечком. Добрий день, сонце, друже, ми тебе любимо дуже. Ой, ви чуєте? До нас завітала курочка. Давайте разом заспіваємо пісеньку «Курочка ряба».
Жили були дід та баба, дуже бідно жили, але звикли вже до того, жили не тужили. Мали курочку рябеньку, більш нічого не мали. Дуже курочку любили та й оберігали. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, кутку наче весело, по двору стриба, кутку наче весело, по двору стриба. Ще у їхній у хатинці мишка проживала, виглядала мишка з нірки, зернятка жувала. Курочка несла яєчка, баба з дідом їли. Мишка з нірки визирала, так вони і жили. Курочка ряба, курочка рябенька, бабі з дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, Кутку наче весело, по двору стриба. Кутку наче весело, по двору стриба.
Дітки, я пропоную вам сьогодні потанцювати з курочкою і курчатками.
Курчатка мої, наче дітоньки, і їстоньки хочуть, і питоньки, і просим погратись ненькими, з клубочками цими гарненькими. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ля-ля-ля-ля-ля, з клубочками цими гарненькими. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ля-ля-ля-ля-ля, з клубочками цими гарненькими. Чому поглядаєте сумніво? Напевно, без матінки сумно вам. Напоїмо вас ми водичкою, вам будемо братом, сестричкою. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ля-ля-ля-ля-ля, вам будемо братом, сестричкою. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ля-ля-ля-ля-ля, вам будемо братом, сестричкою. Курчатка водичку всю випили, а потім пшонця їм насипали.